Усім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про, так скажімо, танчик ЛТ-432. Зіграв тут я, як не диво, непоганий бій на карті Прохорівка. В принципі, мапа доволі таки підходить до цієї ЛТшки. Бачимо повністю червоний такий смішний сетапчик в противника. Бачимо повністю такий в нас ще більш-менш, скажімо так, хоча б є жовтий якийсь гравець, жовтих навіть два гравці. Ну і я така анскільна зелень. Даємо бульдогу. Тут, в принципі, я думав просто стати в цей кущик, але він виявився таким, що так само поїхав в зелень, ну і, напевно, цей мув, скажімо так, якраз і виграв мені бій. Бульдог получив інфу, упарюється в мене. Тут, на щастя, моя тіма попадає, що дуже йому дякуючи, що він так упоровся. Ну і я розумію, що в мене тут прям є великі тепер можливості, тому що танків, які можуть це світити, небагато. І я можу проїжджати по цим от кущам. Бачу тут лорочку, думаю, що вона, в принципі, так само хотіла щось посвітити, постріляти. Засвічую ВКшку, засвічую там танки на центрі, але мене не це саме цікавить. Мене цікавить танки, які є в алеї. От якраз лорка мене тут доганяє, переганяє. Я розумію, що зараз він мені так трохи підісре і спіздить шкоду, але бачу, що лорка не получає в цій прокації, значить, я так само можу проїжджати далі. Засвічується КВ4, але в мене ще є гряда кущиків, яка тут по факту мене сейвить. Ну і полегенько, потихеньку, да, ламаючи ось це от все, проїжджаємо. Тут Скорпік, <laughs> на щастя, по моєму цьому засвіту, лопається Лорейник, лопається він від 703-го, який дає, скоріш за все, залп. Тут 703-го я маячу, щоб моя тіма якось спробувала дамажити, тому що він тут в такій досить таки для мене поганій позиції. Бачу я його тут. Не розумію, правда, чи є ще танки. Бачу, Бураск доволі давно там світився і немає інфи, чи він вернувся, чи ні. Бо Бураск мене може пересвітити. Так, вистрілюю, я розумію, що я зможу спригнути в кущики, але, на щастя, тут все в мене ок. Можуть фармити з центру моя команда. Ну і розуміючи, що я тут не свічуся, я обираю таким чином дамажити просто центр на халяву. До речі, не підсвічується в мене тут чомусь баг реплею саме снаряди. Там ми мансували ББшки і підколи. ББшки, нагадаю, тут Голдовий снаряд, тому що ось такий в нас ЛТ. Ну і ось пробую тут, як то кажуть, пробивати бортики ось цих от потужненьких танчиків. Поки що настрілюю, поки що розумію, що тут немає надто мені що робити. 703-го вони не можуть вбивати, тому що він в якихось рельєфах чи чому. Ну, а я використовую свій ДПМ. До речі, вже 2000 насвітив і тисячку кинув. Але це ще не крайні результати. Сполучає тут цей базік через раз, звичайно, тому що, ну, у нас чесна гра, ми всі снаряди пробиваємо, що маємо пробивати. Базік тут пропадає з засвіту, ну і ми будемо фармити консейвера ось цього. От. Консейвер, до речі, їде до мене, він розуміє, що тут є ЛТшка, яку потрібно вбивати. І, скоріш за все, 703-му теж вони маячать. Ну, я вже тут, так скажімо, трошки дриснув. Тому що бачу, і базік у мене їде, бачу, і КВ-4 тут стягується, і хлопці будуть, так скажімо, мене ловити. Ну і плюс того 703-го вони досі не вбили. Ну і все погано, все поки що погано. Класний тичка в рогу, яку я не пробив. Бачу, КВ-4 прям таки потужно вже зібрався їхати в мене. Ну, а ми поки що реалізовуємо свій ДПМ в 2500. Так, засвічуюся, я розумію, що це, скоріш за все, 703 мене засвітив. Ну і думаю, все, габела. Зараз він мені дасть. Але, на щастя, от чому, як то кажуть, в чому фішка цього танку? Так, тут вже мене і базік рентгенить, ну і я вирішую, що можна трошки здриснути з цього флангу. Трошечки, так сказати, мансанути. Ось бачимо, що базічок пікає. Я стараюся не світитися, не стріляти, щоб він мене лишнім разом не засвітив. І 703 таки по мені не дав тичку. Так, мені тут треба висвітити ось цього 703-го. Якщо б його збрили, а його нарешті таки збривають, я можу вриватися спокійно в спину, спокійно ось це все розстрілювати. Ну і дивіться, що зроблять мої противники. Вони тут мене хотіли висвітити це, і базік просто тікає з цієї позиції. Правда, не зрозумів його мову, на що він сюди їхав, якщо він зразу втік, але це його справа. Мабуть, пішов брати якесь друге пиво. Отже, з фармами ми тут КВ-4. Фармимо поки що танки в центрі, які, на щастя, світяться. Ось, вистрілила вже арта, я її пересвічую, звісно ж.
Ну і так би непогано, скажімо так, щоб мої союзнички її і добрали. Ось КВ4 <laughs> таки вирішив в мене їхати, йому вже надоїло просто получати. Дивним чином вони всі і на центрі, моя команда маю на увазі, якось так відкисла, що танки просто, ну, там злилися. Треба добирати цього КВ4 пошвидше і їхати на протилежний фланг, на ось цю сьому лінію, висвічувати далі. Нарешті добирають його. Тут бачу, що засвічується, хтось засвічує карішку, скоріше за все, це прога 54-та. Ну і ми так само даємо по ній. І яке чудо, поки я тут стріляв КВ4, арта дивним чином просто зникла. Так, вирішую я так тупо не їхати, розумію, що десь тут має бути прога в ось цих от центральних кущиках. Я її пробую, так скажімо, просканувати, чекнути. Заодно ще підлутати трошки асісту. І нагадаю вам, що в мене тут вже 4000 шкоди і 3000 видимого по факту на світу. По факту асісту. Не розумію трошки, де прожето. Не розумію, можливо, він от в цьому куті. Пробую його якось начекувати. На жаль, він тут покажеться в останній момент, коли аж, я так розумію, вистрілить в мене чи щось. Ну, слабо-слабо, так скажімо, в танків є маскування. Ось я його і знайшов. Так, прожетник тут відкисає, звісно ж, по-моєму. Добиваємо арту. Ну і тут Льова. Остання вкусняшка в цьому бою. Льова 45%. Ну і подивіться, як по факту в спину ми його тут не пробиваємо. <laughs> Тут дядьки підпал дають йому, але, на жаль, це не ми. Що ж, зараз ми настріляли 4400 і 3400 по факту на світу. Так, на жаль, чомусь не можу показати саме ось результати бою цього, тому що щось баг реплею, баг менеджера, перепрошую, повторів. Але ми нафармили 3500 підтримки, 4600, в принципі, шкоди, і зробили тут майстра. В принципі, по кредитам 233 тисячі. Що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.